21 березня у Золочівській державній музичній школі відбулася літературно-музична композиція, присвячена до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Підготували захід викладачі бандурного відділу, за відділом Дудар Віра Ярославівна. Сценарій дійства підготувала Вар'янко Ірина Михайлівна. Викладачі, учні подарували глядачам чудовий настрій та зізнання в любові до Тарасового слова.
На Тарасовій горі рано вранці на зорі посідали під вербою дідугани кобзарі, посідали під вербою дідугани кобзарі. Хоч вмерти наш батьку Тарасе, далеко в чужій стороні, тебе перевезли і тут поховали на рідній квітучій землі. Тебе перевезли і тут поховали на рідній квітучій землі. Ти бачиш степи верховини, ти чуєш, як грає Дніпро, всі квіти дарує тобі Україна і ясного сонця тепло.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.